першого квітня відбулося засідання виконавчого комітету Пирятинської міської ради. Обговорювали організацію харчування учнів загальноосвітніх навчальних закладів.
На розгляд виконкому було винесено три питання порядку денного. Члени виконавчого комітету внесли зміни до штатних розписів навчальних закладів Пирятинської об'єднаної міської територіальної громади. Зокрема, мова йшла про впорядкування штатних одиниць кухарів та введення посади медичної сестри з дієтичного харчування відповідно до норм і вимог чинного законодавства. Затверджено тарифікаційні списки сільським бібліотекам Олександрівки та Калинового мосту, а також затверджено положення про організацію харчування учнів загальноосвітніх навчальних закладів Пирятинської об'єднаної територіальної громади, де чітко виписані обов'язки і повноваження тих, хто відповідає за харчування у школах. Крім цього, міська рада вирішила ввести безготівкову форму оплати батьків за харчування дітей.
Сама ідея не, не просто безготівкового розрахунку в школах, а ідея заключається в тому, щоб забезпечити і продовжити нормальне, але цивілізоване харчування в наших навчальних закладах з чітко визначеними постачальниками, які спеціалізуються на певних видах продукції, а значить надають їх за оптимальною ціною і якістю. А по-друге, ну, зробити в кожному, в кожній школі повноцінне харчування максимально за рахунок власної діяльності. Визначені пільгові категорії, які на сьогодні фінансуються з державної субвенції. Днями буквально сесія міської ради визначила перелік і передбачила необхідну кількість коштів для своїх категорій пільгових, які визначені для фінансування з міського бюджету, і ті, та категорія дітей, яка харчуватиметься за оплату, а також вона достатньо висока, це близько сімдесяти п'яти — шістдесяти відсотків від загальної кількості дітей, які харчуються вже традиційно, у нас є, є ця статистика. Виникало тільки одне питання – це велика загруженість і педагогічного персоналу, і взагалі організація роботи харчування в самих закладах пов'язана із готівкою, пов'язана з тими розрахунками, які, і облік який дуже важко і контролювати, а тим більше в зв'язку з розмежуванням адресності коштів, державна субвенція, міський бюджет і кошти батьків, акумулювати їх потім десь об'єднавши і використовувати їх на закупівлю продуктів, практично законно ніколи практично неможливо зробити. В зв'язку з тим, що Приватбанк вже напрацював певний досвід по картках «Юніор», ми запропонували Приватбанку опробувати цю систему у нас. До кінця навчального року, з тим, щоб з першого вересня нового навчального року ми вже не приділяли увагу цим організаційним моментам, які стосуються харчування, а навчаль-, новий навчальний рік спрямували вже на те, щоб вчитель займався навчанням дитини, дитина концентрувала увагу на навчанні.
Вже в усіх школах міста пройшли батьківські збори. Для кожного учня потрібно відкрити картковий рахунок у Приватбанку.
Приватбанк виділив, вони переходять на роботу в шести години, шести Шість днів в тиждень, шостий день субота спеціально тільки на виготовлення карток для школярів. Виділяється час і, власне кажучи, загальної черги і в буден день.
Директор шостої школи Микола Василенко щойно повернувся із відрядження, де вивчав дане питання.
Єдине, з чим зіткнулися школи і на що вони е, звертали нашу увагу, от якраз акцентували нашу увагу, це на те, щоб на кожну школу у міській раді, коли буде роз- відкритий рахунок, були відкриті окремі рахунки на кожну школу, щоб потоки грошей не перепліталися, бо коли батьки почнуть платити кошти, можливо, що фамілії переплутуватимуться, ми будемо їх шукати. Це перше. По-друге, ем, знову ж таки, що розповідали нам, що батьки не зм-, е, діти не зможуть платити цими картками, е, картками через термінали. Все вони можуть, все вони роблять. Е, Наше завдання, як, е, ну, і я погоджуюся з ними, вони погодилися зі мною. Завдання вчителя не займатися харчуванням, не вести ніякої документації, а виховувати дітей.
В кожній школі будуть встановлені по кілька терміналів в залежності від кількості учнів, за якими школярі будуть розраховуватися за харчування.
Ми розраховуємо перших дві школи, шосту і першу, з якими ми провели перші зустрічі і батьківські збори, перевести на, за найближчі два тижні. За три-чотири тижні ліцей і практично до початку травня четверту школу. І ми розраховуємо, що за чотири-п'ять тижнів ми повністю перейдемо на безготівковий розрахунок. Ці п'ять тижнів буде змішана система, мабуть, через пару тижнів буде видані частково картки, тому ходитимуть і картки, і готівкові гроші, а потім повністю буде винесено розпорядження по школам про повну заборону готівкового розрахунку в школі. Для того, щоб вчителі займалися навчальним процесом, їдальня займалася харчуванням дітей, ну а діти навчалися.